Що?
Підписався бігом, йоп твою мать.
А я не поняв з першого разу, дід. Ой, ну а що? Ну а що, не можна? Чи що? Доброго здоров'я.
<laughs> Дай мені моє. Дай мені моє маленьке. Де воно?
Пригощайся.
Боже мій.
Смачного.
Спасибо. Ти то що?
Ай, як вкусно! Ай!
На, бери їж.
А? Ой, блін, зараз буде наступне відео, в общем, і я хочу вам сказати, що, знаєте що, я перепутав Давіда Луїса з Давіда Вілля. Це Давід Вілля, не Луїс, я перепутав, бо зараз болельщики будуть мене переправляти в наступному відео. Завтикав чуть-чуть, буває таке життя таке зараз все. На рахунок такої води, це для разнообразія. Ви скажете, що це по-мудацькому, це по-поганому. А мені окей, треба ж експериментувати над собою, пробувати так, сяк, третє, десяте. Так що це, все, дивіться друге відео, там воно хороше буде. І через хвилин 30 ми будемо ще раз 10 грам цього хміля додати. Через 20 хвилин після другого разу ми кидаємо третій раз хміль, у нас тут 5 грам. Як ви бачите, пивко в нас дуже файно вариться. Все. Встановлюємо чилер і кипятимо 5 хвилин. Разом з ним. Ми підключили ось цю шлангочку ось сюди, там де холодна вода. А це воно просто вже охолоджується і виливається вже в умивальник. Ми маємо охолодити цю водичку до 25-30 градусів. І ми будемо зараз зливати продезінфіковану ємкість. Так, мені допомагає. О, ми поставили його тако трохи вверх, із-за того, що просто коли воно зливається вниз, воно має набратися кисню.
Малинки то ж тут. То спіло.
А будеш цього року красти в сусідки малину, як ти кажеш?
Малин.
Питають люди.
Краще.
Краще? А знаєш чого?
Що?
Бо чужа.
Качу вже.
Чим чужа, то краще малина, правильно? Красти.
Да, да. А що ти не маєш що піздіти, ти за дідом ходиш?
От такий я сьогодні, дід, от такий я, от. Прошу любити і жаліти, і восхищатися. Як тобі мій образ сьогодні?
Який?
Хе-хе-хе. Який? Вон Ягуар. 170 кілометрів в час.
Ні, я таке про себе кажу. Як тобі образ мій от сьогодні такий?
Замечательно.
О, оце я хотів Дивись, збрив вуса і бородку лишив.
А на це, ти нахуя тобі та бородка? В діда нема, все повикидав.
Бо я тебе вчора побрив такого файного.
Мало.